Олексій Дурнєв – телеведучий, який не дає себе окільцювати. Шоумен, навколо якого завжди чутки. То романи з Дашею Майоровою, то з іншими відомими дівчатами. Але сам Дурнєв зізнається, йому зараз не цікаво зустрічатися, і він готовий до сюрпризів, а не до штампів у паспорті. Артем Пивоваров – співак із таємничим серцем, який викликає захват у тисяч шанувальниць, ретельно приховує своє особисте життя. Фани підозрюють, що його пов'язує щось більше з колегою Дашею Чередниченко, але Пивоваров лише загадково усміхається. Гео Лерос – скандальний депутат і режисер. Політик і колишній арт-художник не перестає дивувати як своїми проєктами, так і вчинками. Відомо точно, він не одружений. А чи є поруч хтось особливий – таємниця. Жан Беленюк – чемпіон, депутат і холостяк із характером. Спортсмен, олімпійський призер і депутат, сильний, дисциплінований, амбітний. Каже, що раніше через кар'єру не мав часу на кохання, але тепер може зосередитись і на цьому.